Мої вітання! Як правило, такі вироби називають шкільна піца. Це доволі швидко, просто, зручно і діткам буде смачно. Що дати з собою? Щось подібне. Дріжджі грам 8, якщо сухі, грама 4 давайте. Трошки цукру, додаю воду, вода в мене з-під крана, температура градусів 14 приблизно. Додаю борошно Київмлин, білок 12. Сіль на цьому етапі можна додати. І замішую тісто. Тісто доволі приємно в роботі, ні до чого не прилипає, але при цьому, звісно, не таке, як на <laughs> вареники або пельмені. Все гарненько замішую. Кількість борошна, ви пам'ятаєте, може відрізнятися. Трошки вершкового масла ще додам. Тісто буде більш ароматне, з вершковим присмаком. Багато не треба, тут того масла 20 грамів. Зверніть увагу, тісто доволі з рихлою поверхнею, але при цьому я вже бачу утворення таких собі ниточок, плівочок. Залишаю на 2 хвилинки. Дайте 2 хвилинки, це не так довго. Беру, поки візьму масло, поки змащу цю миску, миску візьму, якраз 2 хвилинки пройде. І дивіться на цю магію. Тепер я обережно натягую поверхню тіста. Вона стає більш однорідною, гладенькою, просто вуаля, <laughs> magic, 2 хвилинки і поверхня тіста вже не така рихла. Все. Я залишаю це тісто, щоб тісто піднялось разів 2,5-3. Час ферментації завжди буде різний. На це впливає кількість дріжджів, температура, при якій стоїть тісто, заміс тіста, якість замісу тіста і навіть якість борошна. Чим сильніший білок, тим все це працює краще. Загалом в мене пройшло години півтори. За допомогою борошна буду працювати з цим тістом. Так як в мене миска скляна, бачите, наскільки якісно ферментоване тісто. Але пам'ятайте, краще недоферментоване тісто, ніж воно у вас перестоїть і почне вже руйнуватися. Переброд не потрібен. Все, поділила на 6 однакових шматочків і формую кульки, все як завжди. Не додавайте багато борошна, по-перше, зайве борошно тут не потрібно, по-друге, коли багато борошна, незручно працювати, тісто ковзає по поверхні, воно має все ж таки прилипати. Залишила хвилин на 15, у нас сьогодні з вами все дуже швидко. Хвилин на 15, і тепер вже я формую булочки. Зверніть увагу, я відразу задаю таку собі форму шматочку тіста. Бачите, забагато борошна і тісто ковзає. Воно має все ж таки прилипати до поверхні.
Тому зайве борошно завжди прибирайте. Все, мені потрібно розкатати такі собі полосочки. Знову ж таки, зверніть увагу, я роблю так, щоб вся ця полосочки. <laughs> Да, зараз мені всі напишуть. Робимо такі собі смужки, шматки. Я орієнтуюсь по розміру моєї, наприклад, качалки, в ширину хай буде він приблизно 10 см, цей шмат тіста. Приклеїла до поверхні і залишаю. Так я роблю всі 6 шматочків. Це тісто, ось така картина <laughs> має у вас бути. В мене є ось така шинка, це шмат м'яса, такий собі запечений. Додаю ще трошки сиру, кількість пропишу, але це таке собі. Все помішала, поєднала, додаю трошки томатного соусу, небагато. Не треба його тут багато, рівномірно розподіляю начинку, це може бути будь-що. І формую ці крученики. Робимо справа наліво. Тісто потрошки прилипає, додаю на пальчики трошки борошна. І крутимо. Ідемо справа наліво, так буде зручніше. Перший шматочок мені було незручно зробити, хотіла вам влізти в кадр, щоб все було зрозуміло і видно. Тому перший зробила без вас, і другий я вам вже показую. Ви просто йдіть справа наліво і з правої сторони залишайте собі місце для більш комфортного формування цих булочок. Робиться все дуже швидко. Знову ж таки, бачите, ручки я трошки борошна додаю на ручки, щоб не прилипало. Все, формуєте ось такі крученики і викладаєте їх всі на деко. Ось тут ще раз показую. Ось ці <laughs> закрути, вони можуть бути мінімальними, середніми або максимальними. Це вже ви вирішуєте, який буде вигляд у ваших майбутніх булочок. Можна менше закрутити, можна більше закрутити. Залишаю хвилин на 35 при кімнатній температурі або десь в тепло. І пам'ятайте, що тісто не любить температуру вище, ніж 30 градусів. Не залюбіть, знаєте, поставить десь на батарею до теплого, зараз уже прохолодно на вулиці. Краще нижче, ніж зависоко. Все змастила жовтком, можна просто молочком. Випікала я їх в духовці при температурі 170 градусів, режим верх-низ, хвилин 32. От такі вони рум'яні, гарні, трошки охолодити і насолоджуватися. Це зручно, не всі вживають сосиски в тісті. Ну, не всі вживають просто сосиски, да, покупні <laughs> в магазині. Тому я вам показую альтернативу, можна просто або самому запекти якусь буженинку, або купити шматочок м'яска. Ви знаєте, що в м'ясі м'ясо, а сосиски це... Ти не знаєш, що в тих сосисках, якщо ти не сам їх приготував. <laughs> Давайте будемо відверті. Загалом класна така собі альтернатива. Не випікайте їх на високих температурах, щоб їх сильно не розривала і не витікала начинка. 170 – це максимум для таких булочок. Краще довше їх протримайте, аніж вся начинка повитікає. Вони повністю пропечені, це сир. І, як завжди, смачного!